Григорій Сковорода, баєчка про бджолу та шершня. Скажи мені, бджілко, чого ти така дурна? Ти ж бо знаєш, що плоди твоєї праці корисні не так тобі, як людям, а тобі часто ще й шкодять, приносячи замість винагороди погибель. Проте не перестаєш з дуру робити мед. Багато у вас голів, та всі безмозглі. Певно, ви без пуття закохані в мед. Ти великий дурень, пане раднику, відповіла бджола. Мед любить їсти і ведмідь, а шершень теж лукаво його дістає. І ми могли б по-злодійському добувати, як часом наша братія й робить, коли б ми тільки їсти любили. Але нам куди більша втіха збирати мед, аніж їсти його. Для цього ми рожденні і будемо так робити, допоки нашого віку. А без цього навіть жити в достатку меду для нас найлютіша смерть. Сила. Шершень – це образ людей, які живуть крадіжкою чужого і родились тільки на те, щоб їсти, пити. А бджола – це герб мудрої людини, яка трудиться в сродному ділі. Чимало шершнів нерозумно говорять. Для чого, наприклад, ось цей студент учився, а нічого немає. Навіщо, мовляв, учитись, коли не матимеш достатку? Але запитайте вашого хорта, коли він веселіший. Тоді, відповість він вам, коли полюю на зайця. Коли смачніший заєць? Тоді, відповість мисливець, коли я полюю. Погляньте на кота, що сидить перед вами. Коли він бадьоріший? Тоді, коли цілу ніч бродить або сидить біля норища, хоч упіймавши мишу, а не з'їсть її. Замкни в достатку бджолу. Хіба вона не помре з нудьги? В той час, коли їй можна літати на цвітоносних луках. Що гірше, як купатися в достатку і смертельно мучитись без сродної справи? Немає гіршої муки, як хворіти думками, а думки хворіють, коли позбавити їх сродної справи. І нема більшої радості, як жити по натурі.